Ремонт доріг у Івано-Франківській області розпочнеться наприкінці липня, початку серпня. Про це в парламенті повідомив міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський, відповідаючи на запитання нардепа Юрія Солов'я. До кінця жовтня усі роботи мають бути завершені, запевнив журналістів голова обласної держадміністрації Олег Гончарук на брифінгу у понеділок. Каже, наразі тривають тендери і визначаються підрядники.
Всім відомо, що проблема доріг для Західної України, особливо гірських населених пунктів, є проблемою номер один. І мені дуже приємно, що за останні десять років, напевно, вперше Міністерство транспорту повернулося лицем до цієї проблеми, і завдяки спільним зусиллям депутатів, уряду в нас появилася бюджетна програма будівництва доріг в Карпатському єврорегіоні, яка передбачає виділення сімсот мільйонів гривень саме на вирішення цієї проблеми.
Виділені із державного бюджету чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень для Івано-Франківської області розподілять на ремонт трьох доріг. триста двадцять мільйонів піде на будівництво дороги Івано-Франківськ-Львів, сімдесят п'ять на так звану Підкову та ще сорок мільйонів на дорогу Калуш-Долина.
Тендери будуть проведені в середині липня, оце під кінець липня, так як ми говоримо. Дороги почнуть будуватись в Івано-Франківській області початок серпня до середини серпня. Ці гроші, чотириста двадцять п'ять мільйонів, вони будуть вкладені в дороги, в якісні дороги. І ці дороги до жовтня місяця, я наголошую, до жовтня місяця, не так, як ми робили там до грудня, а до жовтня місяця будуть закінчені.
Завдяки реформі місцевого самоврядування місцеві ради отримають великі суми додаткових доходів, певен міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський.
Є домовленість з місцевими органами влади, що місцеві органи влади застосують кофінансування по цим напрямках з тих грошей, які вони отримують від бюджетної децентралізації, яку почав, започаткував Кабінет Міністрів на початку цього року. Таким чином, я очікую, що сто-сто п'ятдесят мільйонів гривень додаткових грошей прийде на розвиток Прикарпатського регіону, доріг Прикарпатського регіону з місцевих бюджетів.
Окрім фінансування із державного та місцевих бюджетів, додатково на ремонт ділянки дороги Снятин-Стецева та Стецева-Підвисоке буде залучено п'ятнадцять мільйонів гривень із Державного регіонального фонду.